Серце.
Якщо Тімур Мірошниченко чогось хоче, то це обов'язково збувається. Ну що ж, друзі, на сцену Євробачення виходить гурт з України, гурт Ніжин Калуш, який я, до речі, продюсую, з піснею «Почуй нас, Європо». Тримаємо кулачки за Україну!
Нам треба ракети, аби ми ту Росію. Гей, шикидай, шикирикидан, гей, шикирикидай, шикирикидана. Бо Путін хворенький, та ще й пісюн маленький. Гей, шикидай, шикирикидан, гей, шикирикидай, шикирикидан, гей. Без жалю, Сибірі, ба, ба, ви в Росії, дай нам, дай нам Шторм Шедоу, дай нам, дай нам Таурус, дай нам, дай французький скальп, дай нам, дай нам.
Атакам сто п'ятсот кілометрів!
Для тебе, для себе закриєм ціле небо.
Гей, не жалій, воно ж вам не треба. На складах лежить, нам сказав Кулеба.
Ракети!
Уражці запалять дикі танці. Гей, шикидай, шикирикидан, гей, шикирикидай, шикирикидан. Ну що вам не ясно, а, блін, треба ж англійською. Gimme, gimme, Patriot, gimme, gimme, I R I S T, gimme, gimme, f***ing play, F шістнадцять, three hundred штучок.
Пацани, це клас, це круто, ракета! Але вас дискваліфікували.
За що? За те, що ми в пісні просили ракети?
Ні, тому що співаєте чужу пісню. Тому співайте, що вважаєте за потрібне.
Почули?
Ми ж проти нечисті борем щодня, воїни б'ються і риють окопи. І зрозумійте, хто ваша броня. Наша незламність – це щит Європи.
Це була Україна! Гурт Ніжин Калуш!
Чуєш? Тимур, ти нас вибач, що не здійснили твою мрію, ти не виграв Євробачення.
Та слухайте, ви насправді зробили значно більше, ніж просто перемога на Євробаченні. Дивіться.
And twelve Patriots goes to Ukraine.
Twelve Scalp goes to Ukraine.
F sixteen, three hundred Shtuchok goes to Ukraine.
Ukraine! Насправді, для кожного ідеальна синергія своя. І сьогодні ми знаємо, що ідеальна синергія – це коли допомога від наших партнерів опиняється в надійних руках наших титанів. Сил безпеки і оборони України!
Тимур Мірошниченко.
Дурням закон не писаний!
Дякуємо.